Всіх вітаю! З вами АЗС Комплект на зв'язку. Сьогодні вам покажу рішення з G P S моніторингом. Значить, у нас колоночка двісті двадцять вольт. Ми зібрали для клієнта для заправки з техніки своєї. На підприємстві є декілька автомобілів. І треба відслідковувати, скільки розраховується пального по автомобілях. І того, значить, по колоночці перше. двісті двадцять вольт, повітряне охолодження, самовсмоктуюче вісімсот ват, сімдесят літрів на хвилину. Лічильник з імпульсним виходом, електронний з попереднім набором. Тобто людина під'їжджає, під'їхав автомобіль, заправили п'ятсот літрів, старт, карточку водій взяв, притиснув до зчитувача і заправив свій автомобіль. Інформація по трекеру перейшла на застосунок до директора або до відповідальної особи, де вона побачила, що людина зробила заправку. І в мобільному застосунку або на комп'ютері буде все видно. Працює дуже чітко, якісно, без збоїв. Карточки за побажанням клієнта робимо скільки потрібно кількість. По комплектації буде автоматичний пістолет, комплект шлангів, фільтр. Тут стоїть звичайний, без сепарації, фільтр технічного обслуговування. Його буде плюс-мінус достатньо для цієї колонки. За побажанням в подальшому просто доставимо або один, два, три фільтри, скільки буде потрібно клієнту. Це комплексне рішення. Вважаю, що е, ну, воно вже користується багато років попитом, але вважаю, що вона дуже, е, дуже непогано себе показала в роботі. Е, і люди дуже задоволені. Ціна, якість, компоновка на вищому рівні. В середньому ціновому діапазоні рахую, що конкуренції ну, не буде. Не буде. Якщо вам потрібні колоночки такого типу, або більш серйозніші, або на, на різні бюджети. На різні бюджети ми підберемо вам колоночку, яка буде відповідати саме вашим потребам.
Колоночка готова, відправляється до нашого клієнта. Він поставить, зробить е, відео, побачимо, як встановлено. І будемо за нею е, тримати сервіс, обслуговувати, підтримувати постійний зв'язок. Так робить АЗС Комплект надійно і практично. Якщо вам потрібні колоночки, будь ласка, АЗС Комплект завжди е, зі всіма технологіями. Ми підскажемо, допоможемо з вибором, ви будете задоволені. Дякую всім, гарного всім дня, слава Україні, тримаємося.